З квітня цього року запроваджено в дію так звану операцію «Щит», в ході якої податковою міліцією ведеться однозначна протидія незаконному ввезенню товарів в Україну та їх подальшому обігу на вітчизняному внутрішньому ринку. Скоординовані з іншими правоохоронними і контролюючими органами кроки руйнують схеми ухилення від податків у великих розмірах, забезпечуючи мобілізацію коштів до бюджетів усіх рівнів. Нещодавно працівниками відділу податкової міліції Коломийської податкової інспекції спільно з працівниками прокуратури припинено діяльність підпільного цеху із виготовлення штучних ялинок та ялинкових прикрас, який було облаштовано в приміщенні колишнього складу мінеральних добрив в одному із сіл Снятинського району. Коментує виконуючий обов'язки начальника відділення по боротьбі з незаконним обігом підакцизних та інших товарів управління податкової міліції ДПА в Івано-Франківській області Сергій Гурза.
Обстеженням складського приміщення виявлено чисельні порушення умов праці, а 10 працівників, які, до речі, не оформлені на роботу, а значить і соціально не захищені, сировини сумнівної якості іноземного походження виготовляли цю продукцію, яка, зрозуміло, не мала ніякої сертифікації. Всіх працюючих на так званому виробництві опитано і з'ясовано, що оплата їхньої праці проводилась у готівковій формі, без будь-якого оформлення за бухгалтерським обліком. Згодом при огляді місця події вилучено в якості доказів протиправної дії наступне. Обладнання цеху складалося з 41 одиниці верстатів і іншого устаткування, 160 штук штучних ялинок, новорічних, так сказати, красунь та 600 ящиків готових до реалізації ялинкових прикрас вартістю близько 480 тисяч гривень, 250 упаковок зі стрічкою зеленого кольору іноземного виробництва. Загальна кількість вилучено товаро-матеріальних цінностей складає понад 1 мільйон. На даний час працівниками податкової міліції проводиться відслідкування виробників упаковки, канали надходження та реалізації такої продукції.